Привіт, мої любі, кохані, інтелектуально розвинені, чарівні, найкращі глядачі. Сьогодні у нас буде чергове відчиняння, aka розпаковка девайсів, які я придбав собі на Чорну п'ятницю. А чому я їх придбав? Тому що мої пошуки ідеальної клавіатури продовжуються, і я ці клавіатури купую пачками, тестую, якщо мені не подобається, відправляю назад. І сьогодні до мене приїхав ось цей чудовий чорний пакет, в якому... Ні, на жаль, не русня. Але я б дуже зрадів би, щоб мені хтось прислав чорний пакет з рештками якогось московита. Так, не буду тягнути кота за яйця, бо в мене вже якась там година ночі, а у вас, мабуть, ще зараз світло можуть виробити. Так що швидко розпаковуємо, дивимося і розбігаємося. Сьогодні будемо розпаковувати клавіатуру Asus, е, Asus Azoth, що то там блам-блам-блам. Коротше, це клавіатура по ціні майже нової консолі. Мені от прям дуже вже цікаво, що ж це, блін, за клавіатура така, яка без знижки. Ну, я цю взяв зі знижкою, е, естественно, на Чорну п'ятницю, а без знижки вона коштує щось там під чотириста євро. Ви тільки вдумайтесь. Ну да, вона безпровідна, бла-бла-бла, але, сука, чотириста євро за клавіатуру, це... Це мерзость, як казав класік. Але може і не мерзость. Коротше, не дізнаємося, поки не розпакуємо і не протестуємо. Давайте відкривати. Так, хочу зараз вам чесно признатись, я дуже люблю відчиняти продукти від Asus, тому що Asus це, мабуть, зараз єдині на ринку взагалі будь-якої електроніки, гаджетів, девайсів, які роблять відчиняння, aka розпаковку, ну, кайфовою, от так як це колись було з Apple. В Apple зараз тільки кайф тобі може принести відчиняння, ну не знаю, може MacBook чи якогось iMac, ну точно не iPhone. А от Asus, ну вони прям навіть мишку я, я відкривав, я такий, вау, ну, ну круто, там тобі всякі ніштячки, і... А, давайте відчинимо цю. Ні, ну ви подивіться, ну це ж кайф, це просто чистий кайф, це естетична насолода, ти отримуєш естетичну насолоду, ти відкриваєш і тут, тут матеріал для обезшумки наклеєний на коробці, щоб ви розуміли. Фу. Так, тут нас зустрічає що? Нас зустрічає така от Welcome to Republic of Gamers. Нас вітають за те, що ми приєдналися до сім'ї геймерів, Euro Products. Ну, а тут же сама клавіатура.
Так, ну що, ось все з коробки дістав. І так, що ми тут маємо? Сама клавіатура, вона, до речі, дуже важка. Я таких важких клавіатур ще в своєму житті не тримав. Не знаю, з чим це пов'язано, але вона повністю металева. Ось ця частина в неї верхня, вона повністю металева. Оця підложка, ця частина нижня, вона, до речі, а, вона теж металева. Оце пластик, а ось тут збоку оце метал. В принципі, ясно, чому вона така важка. Хоча, може, на це є якесь і інше пояснення. Коротше, клавіатура дуже важка, але дуже якісна. Як я вже казав в попередньому огляді на клавіатуру від Asus, це якийсь нереальний просто рівень якості. Ну, воно настільки, настільки ахеренне, що ти от держиш в руках, ну реально преміум девайс. Але чотириста доларів я поки <laughs> все одно ще я поки не розумію за що. Так, що в комплекті? В комплекті нам тут надавали прям цілий цей, цілий... Дивіться, тут у нас е, дротик ю ес бі Type-C на ю ес бі A, щоб підключати, обновляти і всі діла. Потім у нас пензлик для того, щоб чистити клавіатуру. М? М? Оце, да. Як кажуть, дрібничка, а приємно. Далі, е, ну це зрозуміло, це у нас... Е, ага, це щоб фіксувати. Прикиньте, навіть фіксатор для кабелю. Якщо ви будете підключати дротовим, е, під'єднувати її по дроту, то ось от такий от зажимчик, щоб провід нікуди не втік. Теж поклали, подумали, ну це круто. Далі, це, я так розумію, я не знаю, що... А, прикиньте, що це? Це смазка для, для кнопок. Тобто там прогеймери, коли купляють нові клавіатури, вони кнопки вищолкують, змазують їх і назад ставлять, щоб вони ще краще натискалися. Да, це, я ж казав, Select for your protection. Це ця смазка. Ну, я цю конкретну смазку використовувати не буду. У мене вже одна є відкрита, так що ця хай поки стоїть, поки в мене та не закінчиться. Далі нам, у нас є от така от штучка, це щоб винімати кнопки. Тобто ми можемо кастомізувати свою клавіатуру, не виходячи, як то кажуть, з дому, щоб Т Ц К за сраку не взяло. Потім у нас є ще ось така от приблуда, це теж, щоб щось там, кнопки якісь виймати і назад ставити. Ну, і ось це я поки що не розумію, для чого. Це потрібно буде почитати інструкцію. Е, можна відсканувати ось, до речі, кю ар-код, і там все буде написано. Але тут в отакій от плівці якась отака от дуже цікава штука схована. Я не знаю, що це таке. Е, надіюсь, що це якісь наркотики. Е, засуджую, шучу. Ні. Так, і ще нам дали три, три, три перемикача додаткових, як це їх дістати. Угу. Треба за допомогою Я так розумію. Так, нам ще дали три перемикача, якихось тут в комплекті лежить. Е, я так розумію, це просто, мабуть, е, запасні. Якщо що, да, бо це ен ікс так само. Ось він. Е, це просто, я думаю, я, я впевнений, що це просто запасні три штуки, бо це ен ікс і це не якісь там інше. Е, так, а де сам трансмітер, мене цікавить? Він, мабуть, з цієї сторони десь... А, ось він. Він знаходиться ось тут. Ось в самій клавіатурі, ось тут. Ось трансмітер для П К. І тут і знаходиться кнопка «Включить-виключить». Так, що тут ще цікавого в ній є? Ви знаєте, що мене ем, розстроїло трошки? Що немає цієї підложки для рук, куди ти можеш. Знаєте, підставки ще такі є. В попередній моделі вона була, йшла в комплекті, а тут немає, хоча ця стоїть їй більшу кучу грошей. Але, ну що, шановне панство, ось це все, що було в коробці, така от розпаковочка. Клавіатура, звісно, на дотик, на все, вона просто є єбейший світ, а вона ще й... Ха-ха. Короче, тут, поло... ну, тут е, оця, бачите, вона не вся чорна. Тобто тут чорні кнопки ось і ось, а це сірі. Хм. Прикольно. Не знаю, для чого так зроблено, але ну таке. Побачимо. Ось о лед, о лед дисплей, до речі, о лед дисплей. Е, наскільки він потрібен, теж не можу поки вам нічого сказати, треба тестувати. А по розпаковці у мене все. Ось така от клавіатура за майже чотириста долярів. Це ціна, звісно, просто якийсь треш і космос. Але протестуємо, може воно того і варте. Може тепер з цією клавіатурою я в Call of Duty стану топ один. Ладно, народ, дякую, що дивилися. Така от розпаковка. Все. Всім всього найкращого і головне, бережіть себе. Зустрінемось через хвилину, бо я зараз буду знімати розпаковку іншої клавіатури. <laughs> Давай, пока.